Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Toilet Tower Defense. Ідемо зараз будемо грати в соло в Toilet Fortress. Телепортуємося. Нам треба ЕНГЛЕС МОД. І ми будемо в соло. У мене є Green Laser, Astro Cameraman Titan, Titan T V Man три крапка нуль, Clockman і Санта. Ставимо Санту і скіпаємо. Скібідісти, давайте йдіть, мені треба бабло, щоб поставити Green Laser. Ідіть, ідіть, давайте, давайте. А поки що ви можете підписатись, щоб не забути. Лайкніть відео, якщо вам сподобалось. І коментуйте, щоб я ще раз знімав Toilet Tower Defense для вас. Поставили Green Laser. Тепер він буде всіх скібідістів вбивати. І потім поставимо ще Санту. Йдемо ставити ще одного Санту. Ставимо. Я хочу тут продати Green Laser, а поставити його сюди, щоб він бив отут, а не там десь далеко. Зараз не будемо його качати, тому що він і так сильно б'є. Та й заповільнює добре. Качаємо Санту. Ну, йдемо до Green Laser. Вбили діджея і нова хвиля. Поки що будемо з автоскіпом, тому що так легше. Качаємо Сант. І чекаємо, поки ще гроші нафармляться, щоб прокачати Green Laser. Бо вже скібідісти трошки потужніші будуть. Я прокачаю і йду ще качати Санту. Тому що Санта нам приносить гроші, а Green Laser захищає нас від скібідістів. Хто тут іде? Spider Toilet. В принципі, нічого серйозного нема. Ще раз качаємо Санту. Ну, Police Toilet, в принципі, Green Laser, ну, дуже швидко справляється. Та й діджей. Ну, заповільнює і зразу вбиває. Фармілку качаємо обов'язково. І наступне відео я попробую пройти це з кимось, але не точно, чи я це буду робити. Але якщо я вам вже пообіщав, то я це зроблю з кимось. Зайду з якимось ігроком, подивимося, чи він буде бомжик, чи то буде про. Але, надіюсь, буде про.
Але я ж не буду заходити до рандомного, я зайду до того, що мені подобається ігрока. І туди з ним зайду в ЕНГЛЕС МОД. Перший бос пішов. Зразу вбили. Качаємо ще фармілки. Астро поки немає сенсу ставити, тому що все і так на чилі, на розслабоні рахую. Ну, о, пішли Large Toilet і Dual Cloud Toilet. Нічого. Серйозно, немає. Ну, може Астро поставити, але ні. Я не буду Астро ставити. Їсти і так серйозно йдуть. Почали йти мініган Тойлет. Ну, у них вже двадцять п'ять тисяч хп, не знаю. Ну, поставимо. Ну, тепер діло пішло швидше. Ну, цікаво так вийшло, як в мене в інвентарі є Астро, Токсік, але сам нема. Дуже цікаво так вийшло, як в мене немає самого слабшого камерамена Титана, але є два найсильніших. Ну, якщо рахувати ті, які міняли собі руку. Ще качаємо. Качали і ще тут качаємо. Ну давай, бабло. Мені ще чуть-чуть треба. Одного скібідіста. Все, вбили. Так, тепер качаємо Астро Тойлет. Вибачте, Астро камерамена Титана. І ну тепер вже майже ніхто не доходить в радіус Брінлоса. Ну, тільки скібідісти, які ну, десь тридцять тисяч хп або двадцять і більше. А менше просто вигорають. Качаємо ще одного. О, перший бос Тойлет пішов. Ну, в ньому майже сто тисяч хп, це дуже мало. Качаємо фармілки на максимум. І зараз в нас буде мутант. Так що треба ще вкачати Астро камерамена Титана.
Так, дев'ятнадцята хвиля, а, в принципі, ще не треба качати, а наступні вже вкачаємо його. Лав тойлети. Ну, в принципі, як і на всіх хвилях, нічого серйозного немає. Тільки там спочатку хвиль танкують, а потім вже все. Нікого нема, по суті. Так. Давайте шість тисяч, я ще вкачаю фармлю. Ну, сто сімдесят одна тисяча, ну, там вже знесли половину, хоч він тільки пройшов чуть-чуть. Качаємо його. І тепер ще мутанти пішли. Тільки вже просто мутанти. Не два крапка нуль, а мутанти. Добре, тойлети. О, ну вони вже серйозніші такі. Ну, якщо разом взяти докупи їхні Х П, там більше, ніж мутанта два крапка нуль було. Все, в мене всі фарми на максимумі. І тепер залишилось тільки бойових юнітів качати. Камерамена вкачали. Ну, напевно, його на максимум вкачаємо і далі будемо когось ставити. А поки що чекаємо, чекаємо, чекаємо. О, десять тисяч появилось. І тепер вкачали камерамена на п'ятий level. І скоро буде останній level. Але до цього останнього левела ще треба вісімнадцять тисяч аж. Це дуже багато. Ну, вже є, по суті, майже вісім. Але все одно це дуже багато. Ну, напевно, вкачаємо. Або поставимо воду. Чи клокмен. Ну, вже вкачаємо, то тут чуть-чуть залишилось, в принципі. Три тисячі. Вже й не так багато. Нан клас стоїть. Поліція з джетпаком. О, вісімнадцять тисяч. Все. Тепер він на максимумі. одинадцять тисяч і чотириста дамагу. Діапазон шістдесят п'ять, cooldown нуль два і тойлет становить шістдесят. Жорстко, жорстко. Ну ладно, поки що поставимо, ну там, допустимо, тут мене одного, тут годликів. Тако просто, щоб були.
І десь там, ну, одного Астру ще можна. Астру одного сюди, Клокмена сюди і Годліка сюди. Окей. Потім вже будемо їх качати. Окей, Клокмена вкачаємо, бо він дуже повільний поки. Окей. І поки що все. шістсот тисяч, новий бос. А наступний це вже гліч. Я не знаю, чи я пройду гліча. Но точно скажу, що цього боса ми вбили. Кстати, новенькі скібідісти, хто це у нас? Large Hill. Ну, коротше. Хто прочитав, напишіть в коментарях. Я не можу це прочитати через те, що там, ну, дуже багато скібідістів йде. Я просто не можу прочитати. Астру качаємо. Так, качала його на третій level. І тепер качаємо годліків. Мутанти і гіганти. Так от сильні вороги. Качали годліка. Ще вкачаємо годліка. Думаю, вже автоскіп треба виробити. І понаставляти більше юнітів, щоб гліч за них стопився. Бо скоро все одно ж буде хвиля з глічем. Мені здається, я про цю хвилю з глічем вже, вже сказав більше десяти разів. Ой-ой-ой, ми програємо, проходять нас уфошки. Проходять. Добре. Ставимо. Першу уфошку вбили і останню треба уфошку вбити. Блін, вона стала невидимою. Так уфошки бісять. Все, добре. Ставимо тівімена і все. Тепер їх можна просто качати і не переживаємо. Гліч тут має зупинитися. А в камерамена радіус, ну, не вже такий великий. Так що це дуже погано. Теж. Ну і хто сам? Ну, в принципі, слаба хвиля. Будемо скіпати.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже тяжко. Поки що не дуже тяжко. Лав тойлети. В принципі, я думаю, на цьому можна закінчити відео. А повне відео я поки що не буду кидати. Я потім його зроблю. На цьому, я думаю, буду відео закінчувати. Так що всім пока і зустрінемось в наступному відео. Всім пока-пока!